Познайомтеся з Джиною, високою та граційною жирафою, яка жила у прекрасній савані. Джина була доброю та дружелюбною, але іноді забувала цінувати чудові речі, які були навколо неї. Одного дня Джина спостерігала, як зебри швидко бігали по рівнинах. «От якби я могла так бігати», – подумала вона. Потім Джина побачила групу слонів, які пили воду біля водопою. «Вони такі сильні та великі», – зітхнула вона. «Хотілося б бути такою ж могутньою». Коли Джина блукала, почуваючись сумною, вона зустріла сову Олі, мудру пташку, яка часто давала поради тваринам савани. «Чому ти виглядаєш так сумно, Джино?» – запитала Олі. «Я б хотіла бути як інші тварини, Олі», – сказала Джина. «Я не така швидка, як зебра, і не така сильна, як слони». Олі лагідно ухнула. «Але, Джино, у тебе є свої унікальні дари». «Поглянь на свою довгу шию», – сказала Олі. «Ти можеш дістатися до найвищих листків, яких жодна інша тварина не може досягнути. Ти допомагаєш деревам залишатися здоровими, поїдаючи їхні листки». Джина моргнула. Вона ніколи раніше про це не замислювалася. Олі продовжила. «І ти маєш найкращий вид на савану. Ти можеш побачити небезпеку здалеку та попередити інших». Джина усміхнулась, усвідомивши, наскільки вона особлива. Наступного дня, коли Джина насолоджувалася свіжими листками, до неї прийшли тварини савани, щоб подякувати. «Дякуємо, що пильнуєш за нами», – сказали вони. Джина відчула гордість і вдячність за те, хто вона є. З того дня Джина більше не хотіла бути кимось іншим. Вона зрозуміла, що бути собою – це вже достатньо. Вона була вдячна за свою довгу шию, свій високий огляд і свою особливу роль у савані. І так Джина жирафа дізналась важливий урок – вдячність за те, ким ти є, приносить справжнє щастя. І відтоді вона жила кожен день з усмішкою на обличчі.